Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений понеділок, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословінні. Сьогодні відео з Польщі, десь по дорозі до Ченстохови. Їдемо до Ченстохови молитися. Таке виникло бажання вже, оскільки в Польщі, то поїхати до, до мами в Польщі, до Ченстохови. Трохи по, побути в мирі, в тиші і, власне, в молитві. Дуже важливо ну, такі знаходити час на такі паломництва. Якби. Я, я назвав би це паломництвом, бо я в паломництві, а не на курорті якомусь. А, ну, а і курорт теж добре. Курорт в плані відпочинку, але я так рахую, що я на місці. Несу мир з Medugorje в Польщу, в Італію, далі ще, може, кудись понесу. Ну, ніколи не відомо, бо все так спонтан, спонтанно. Бо коли живеш більш вільно, то є час і дозволяєш собі на спонтанність. Тобто виникло бажання поїхати до Ченстохови, ну то їдемо. Виникло бажання десь ще поїхати, ну то їдемо. Ну, якось так. Ну, поки тут близько, знаєте, щоб не, не, не їхати в Польщу на один день, то можна ще е, поїхати помолитися в Ченстохову. Всіх запрошую, хто е, близько в Ченстохові, на молитву. Можемо навіть зустріч організувати, якщо хтось там десь живе близько, якусь, ну, якусь зробити зустріч. Ну, а сьогодні візьмемо двадцять п'яте листопада дві тисячі десятий рік. Нагадаю, що послання звучить в цей день, в цей час особисто для тебе і особисто для мене. І сьогодні Марія каже: дорогі діти, дивлюся на вас і бачу у ваших серцях смерть без надії, неспокій та голод. Немає ні молитви, ні довіри до Бога. Тому Всевишній дозволяє мені приста... принести тобі надію, вам надію та мир. Відкритися, відкрити ваші серця Божому милосердю, і Він дасть вам усе, чого потребуєте, і наповнить ваші серця миром. Бо Він мир і ваша надія. Дякую, що відповіли на мій заклик. І файне послання, власне, понеділок. Робочий тиждень починається. І Марія каже, на що сьогодні надієшся? Таке питання, власне, чим сьогодні живеш? Страхом, голодом, неспокоєм?
Чи живеш е, все-таки надією? Дивлюся на тебе, каже Марія, і бачу у твоєму серці смерть без надії. Смерть без надії. Що означає смерть без надії? То означає, що далі, далі смерті ти не бачиш. Не бачиш е, воскресіння свого, не бачиш свого життя в Царстві Божому. Тобто нема в тебе на це надії, ти її втратив. Ти бачиш кінець життя як кінець всього. Ну все, буквально все. Але християни живуть не смертю, а надією, власне, на, на життя вічне, на те, що маємо. І це має бути надія з переконанням. Бо у нас надіюсь, не надіюсь. А коли ти надієшся, то ти покладаєшся. І, власне, це слово можна розбирати довго, бо надієшся, це означає покладаєшся на це. Тобто переконаний в цьому, а не може, може є, може нема, ну двадцять відсотків, тридцять, п'ятдесят, ну п'ятдесят на п'ятдесят. Ні, надія, надія – це конкретне переконання. І ти можеш жити чи переконанням, яке є вложене в твою надію, або смертю, неспокоєм та голодом. Тобто страхом бути вбитим, неспокій, тому що все погано. Ну і голод, ну це стандартна тема. Помремо з голоду, замерзнемо в зиму, ну те, що по новинах, власне, проповідують. Що голод прийде, кризис фінансовий, то війна, а з війни ще щось, а третя світова. Ну і кожного дня щось є, там метеорит щось летить, там йде голод, бо пшениця пропала. І ми знаємо, це все пропагує цей світ. І Марія каже, яким світом сьогодні живеш? Чи живеш Христом сьогодні? Чи живеш сьогодні е, цим світом, який тобі сіє безнадію, сіє е, голод, неспокій, смерть? Каже Марія, нема ні молитви, ні довіри до Бога. Тому Всевишній дозволяє мені при, прийти до тебе, принести до тебе надію та радість. Каже Марія, хто так живе, хто так живе, власне, цим світом, той не має ні молитви, ну бо нема часу на молитву. Як молитися, якщо я маю новину, он, кіло видивитись, ну кіло, годину. Гіди, год, ну, для мене я вже просто новини вимірюю в кілограмах, знаєте, бо так розумні, ну, мудріше так думати. Коли тобі кіло лайна кинули в голову, то ти розумієш, що це прилетіло. А коли годину подивився, то здається, та годинку там подивився новини. То, власне, ось це і є сенс того, щоб не впускати в свою голову безнадію. Страх, голод, неспокій, а він входить через мас-медіа цього світу. Буквально. І як би хто не казав, там новини треба дивитися, бо треба знати, що відбувається. Те, що тобі треба, ти будеш знати, повір, і без перегляду всіх новин. Е, тобто, е, Новини будуть тобі будувати в тобі цей неспокій, цей страх смерті, страх голоду. Це на надії будуть будувати. А молитва, бо Марія тут конкретно каже, ти не маєш ні молитви тоді, ні довіри до Бога. Ну, бо живеш цим світом, яка довіра до Бога? Що той Бог може? А де був Бог, коли війна почалась? А де був Бог, коли в мене то сталося? А де був Бог, коли я роботу втратив? А де був Бог, де мене в армію забрали? Розумієте, ось ці такі речі, і виходить потім, що Бог винний. Ну, бо Бога не було. А чи ти був з Богом до цих подій? Чи ти Бога пізнав тільки після війни? Знаєте, як кажуть, на війні атеїстів немає. І, власне, сьогодні, чи ми були з Богом до війни? Я, наприклад, був, сіяв і зараз пожинаю. Бо з Богом так працює. Ти сьогодні можеш почати сіяти, а будеш пожинати через півроку. І повірте, виведе тебе Бог, і через кордони проведе, і, і через голод проведе, і через всі неспокої, і без паспорта. Бо Бог – це той, хто робить чудеса. Бог – той, що робить неможливе. І багато знаю таких свідчень, коли люди просто виходили, нікому не платили з України, просто виходили. Ну, Бог провадив. Розумієте? Ну, когось Бог провадить, може, і на війну, і на війні провадить, розумієте? Але з Богом ти не втратиш ніколи. Ніколи. І коли будеш інвестувати в молитву і розвивати довіру до себе і до Бога, бо казав, довіра – це двостороннє щось. Не можна сказати, я довіряю Богу, але собі не довіряю. Ну, а то тоді ти не, собі не довіряєш, то й Богу не довіряєш. Не треба себе обманювати, бо коли себе обманюєш, то не довіряєш собі, звісно. І Марія каже, Всевишній дозволяє мені принести тобі надію та радість. Я несу тобі надію та радість. Відкрийся, відкрий своє серце Божому милосердю, і Він дасть тобі усе, чого потребуєш, і наповнить твоє серце миром. Уявляєте, що каже Марія? Відкрийся, і Бог тобі дасть все, все, чого потребуєш. Потребуєш сьогодні грошей – Бог дасть тобі. Потребуєш сьогодні десь їхати – Бог дасть тобі. Потребуєш іншу працю – Бог дасть тобі. Потребуєш... Що потребуєш сьогодні? Ти хоч знаєш, що потребуєш сьогодні? Іноді треба питання задавати собі, а що я сьогодні потребую? Бо іноді ми так живемо, настільки в такій, знаєте, якби матриці сказати, в якомусь нас посадили коло, сказали, що ми потребуємо, і ми навіть не питали себе, чи я потребую цього взагалі. Бо я, мені так заложено, ну, мільйончик доларів я потребую. А чи дійсно потребуєш його?
Розумієте? То би кожен би не відмовився від мільйончика, але чи потребуєш ти його сьогодні? Чи сьогодні тобі би хватило сто доларів? Розумієте? Бо потреби то річ така, ну, не треба думати до смерті, які потреби ти маєш. Ти за сьогодні. Чи сьогодні потребуєш? І, або що сьогодні потребуєш? Що потребуєш кардинально змін, яких потребуєш? І коли ти знаєш, що ти потребуєш, то ти просиш в цій молитві, і Бог, якщо ти, звісно, живеш за духовністю, то, якої Марія тут пропонує, то ти отримуєш ці ласки. Не відразу по щелчку, але вони приходять, приходять поступово, поступово, поступово. І Він дасть тобі усе, чого потребуєш, і наповнить твоє серце миром. І тут важливо, каже, дасть тобі все, що потребуєш, і плюс наповнить твоє серце миром. Бо можеш мати сьогодні все, що потребуєш, а не мати цього миру. І одразу, ну, начебто все маю. І багато людей знаю, багатих, які все маю, але миру нема. Миру нема, спокою нема, життя нема, є тільки смерть, голод і неспокій. От, власне, тут Марія каже, Бог тебе забезпечить надприродньо всім необхідним, чого потребуєш, а Бог краще знає, що ти потребуєш, ніж ти, або ти сам не знаєш, чого потребуєш, може, це вияснили, і наповнить твоє серце миром. Бо Він мир і твоя надія. Він мир і твоя надія. І коли ти сьогодні надієшся на курси доларів, на свої гроші, коли ти сьогодні надієшся на якесь припинення війни, надієшся на закордонні якісь інвестиції, надієшся на свою голову, бізнес, ти надієшся на себе, ти надієшся не на Господа. І коли ти сьогодні надієшся на, на себе, то будеш жити в смерті, в неспокою та голоді. А якщо приймеш дійсно рішення надіятися на Бога, то тоді і мир прийде, і все, чого потребуєш. Будьте благословенні. Мир вам, радість, благодать з Польщі. Па-па.